Говоріть, вболівальники синьо-білих. У нас наближається важливе рішення, і тренер Рейнджерс Філіп Клеман зробив заяви, які заслуговують нашої уваги. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і вирушаймо в цю подорож разом. Клеман розповів про наше «Динамо» перед вирішальною грою третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Він очікує напруженої атмосфери, подібної до тієї, яку ми маємо на Айбірас. І, звісно, підкреслив, що нас чекає сутичка гігантів. За словами Клемана, «Динамо» має перевагу в тому, що це команда, яка грає разом протягом тривалого часу. Але він був вражений тактичною грою Рейнджерс минулого тижня, коли вони зрівняли рахунок на останній хвилині. Він похвалив нашого голкіпера, визнавши, що ми зробили чудові сейви, і попередив про те, що завтра на полі потрібно бути готовим до різних сценаріїв. Клеман також зазначив, що Леон Балогун під сумнівом на матч, але не приховував стурбованості силою «Динамо», особливо в стандартах і швидких переходах. Тренер знає, що ми готові дивувати. Рішення буде прийнято сьогодні, 13 серпня, о 21 годині 45 хвилин на Хемден-парку, коли перша гра закінчиться з рахунком 1-1. Ставлю на перемогу нашого «Динамо» з рахунком 2-1. Залишайте свої припущення в коментарях і давайте разом вболівати за нашу команду. На цьому я зупинюся, але скоро повернемося з новинами нашого «Динамо». До зустрічі в наступному відео, і не забувайте, тут уболівальники синьо-білих сильніші. Обійми.